В церкві зобов'язує не тільки святий послух, але і святий непослух. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба, і у цьому відео хотів би поговорити з вами про святий непослух. Лукавий є дуже підступним духом і тому не зводить людей, пропонуючи їм очевидне зло. Лише подає це очевидне зло у формі якогось блага, у формі якогось добра. Святий Павло Апостол в другому посланні до Коринтян говорить, що він, диявол, видає себе за ангела світла. І цікаво, що святий Павло наводить цей приклад в контексті лукавих робітників, які вдають себе апостолів Христових, але які проповідують іншого Ісуса та іншу Євангелію. В другому посланні до Коринтян читаємо так: «Але боюся, щоби як змій був обманув Єву своїм підступом, так не попсувалися думки ваші, і ви не відхилилися від простоти і чистоти щодо Христа». Павло переживає за християн Коринту, щоб вони не відхилилися від простоти і чистоти Христа, тобто від чистоти віри. Грецький термін, якого вживає апостол народів, хаплотис, означає простолінійність, щирість, відкритість. Такою є наука Христовою: простолінійна, щира, відкрита, ясна. До ясності закликав нас Господь. Нехай ваше слово буде так, так, ні, ні. Читаємо в Євангелії від Матея. Натомість єресі, які від початку атакують і руйнують церкву, завжди базують на протиріччях, завжди базують на якихось гібридних конструктах. І так, і ні. Не можна, але можна. Про одного із давніх єретиків, патріарха Константинополя Несторія і його помічника Анастазія, церковний історик Сократ писав так: «Вони, наче серед темної ночі до боротьби стали. Один раз те говорили, а потім щось інше. На якісь речі погоджувалися і одночасно цьому гостро заперечували». Одним із інструментів, який диявол використовує в нашу епоху, щоб зводити християн, а передусім, щоб зводити єпископів, пастирів, є здеформоване розуміння чесноти послуху. Послух від якогось часу представляється, в принципі, як якийсь синонім католицизму. Дійшло до того, що вірні і навіть пастирі, багато священників, єпископів, вважають, що навіть якщо хтось із високих ієрархів проголошує щось незгідне з католицьким вченням, з католицькою вірою, то потрібно мати поставу послуху. При цьому додається, що ми чогось там не розуміємо, треба приймати все вірою, навіть коли не розумієш. Ну, важко зрозуміти, чому хтось із високих ієрархів церкві проповідує єресь, наприклад. То, звісно, що то є щось незрозумілого, так? Ну і кажуть, що потрібно увійти в покору, в якійсь мірі принести в жертву, власне, свою думку, свої переконання. Ну, в кінці кінців виходить, що це ми не себе приносимо тут в жертву, а святу католицьку віру. І робимо це задля святого спокою, задля життєвого комфорту. Забуваємо, що в католицькій церкві не тільки зобов'язує послух, але в деяких випадках зобов'язує непослух. І про це церква навчала від початку християнства. В правилі святого Василія читаємо так. Повеління можуть значно відрізнятися. Одні будуть протирічити заповідям Господа, або їх порушувати і викривляти, додаючи щось забороненого. То заповідь Божа може викривлятися, коли до заповіді додається щось забороненого. Інші згідні заповідями. Потрібно тут пам'ятати слова апостола. Пророцтва не легковажте, усе перевіряйте, тримайтеся того, що добре, і стримуйтесь від усякого роду лукавства. Коли нам наказується щось згідне з заповідями або щось, що веде до їх виконання, ми повинні прийняти це з особливою ревністю і увагою, як волю Божу. Коли натомість нам наказується щось, що протирічить заповідям Господа, порушуючи їх чи викривляючи, тоді час, щоб сказати, потрібно більше слухати Бога, ніж людей. Святий Василій Великий опирається тут на текст з Діянь апостолів 5.29. Святий Тома Аквінський повчає про три види послуху. Перший вид послуху – це послух достатній для спасіння, і християнин до такого послуху, звісно, зобов'язаний. Другий вид послуху – це досконалий послух, який виражається в усьому, що достойне, слухатися всього того, що є достойним, гідним. І третій вид послуху – нерозважний послух, послух в негідних і недостойних справах. Ось що говорить святий Тома. Інколи повеління настоятелів суперечать Божим заповідям. О, вже тоді були такі випадки, виявляється. А отже, не у всьому потрібно слухати настоятелів. Підлеглі не підлягають настоятелям в усьому лише по відношенню до явних окреслених справ, і коли такий послух не противиться вищій владі. В трактаті De Veritate Аквінат говорить, що послух по відношенню до настоятелів зобов'язує лише тоді, коли вони проголошують нам те, що залишили апостоли.
Тома Аквінський визначає теж умови послуху. Згідно Аквіната немає чогось такого, як безумовний послух, або сліпий послух. Ось ці умови. Умова перша. Повеління не може суперечити божественному закону і не може вести до гріха, або навіть до безпосередньої чи близької нагоди до гріха. Тут такий приклад мені насувається. У відповіді на дубія кардинала Домініка Дуки вказано все ж таки, що можна причастити розлучену особу після якогось там розпізнання. <laughs> Мені дуже цікаво, ну як би мало перебігати то розпізнання, як воно мало би виражатися. Ну, але добре. Одним словом, можна причастити розлучену особу, дати їй святе причастя, тіло і кров Господа Ісуса Христа, розлучену особу, яка живе в новому зв'язку і не живе у чистоті, не живе в сексуальній стриманості, тобто чинить акти, які прислуговують лише подружжю. Ну і тепер запитання, згідно критеріїв святого Томи Аквінського, чи така практика веде до гріха? Чи не створює нагоди до гріха? Чи людина, яка отримала причастя, наприклад, буде ще більше боротися за, не знаю, щоб жити в чистоті, так, чи радше прийме це причастя як мовчазний дозвіл на подальше співжиття і не зауважить особливої різниці між своїм зв'язком і сакраментальним подружжям? Думаю, що таких вказівок не потрібно слухатися. То суперечило би Божому закону. Повеління, це друга умова, повеління має міститися в компетенціях влади того чи іншого настоятеля. Не можна наказати і немає обов'язку послуху, якщо хтось наказує щось, що виходить поза його повноваження. Ну, то, мабуть, очевидно. Думаю, що не потрібно якихось додаткових прикладів наводити. Одним із орденів монаших, який <laughs> знаний, власне, з практикування послуху, такого навіть сліпого послуху, скажімо так, ну, принаймні з історії так знаємо, то це орден, заснований святим Ігнатієм Лойолою, тобто Товариство Ісусове або Єзуїти. Як розумів святий Ігнатій з Лойолі чесноту послуху? Саме в його листах, власне, можемо зустріти вираз «сліпий послух». Але чого стосується отой сліпий послух? Треба було би розібратися. Відкриємо один з таких листів. Лист святого Ігнатія з Лойолі, написаний португальському єзуїті у 1553 році. І в цьому листі Ігнатій пише: Третій спосіб приборкання розуму ще легший і певніший, і його також практикують святі отці. Він полягає в тому, щоб заздалегідь і на вірі, як це прийнято у справах віри, вважати, що все, що наказує настоятель, є велінням Бога нашого Господа і його пресвятою волею. Тому сліпо, сліпо, без жодних роздумів треба прагнути виконувати наказ, керуючись готовим прагненням волі спраглих покори. На перший погляд, якби Ігнатій заперечує всьому тому, що ми тільки що почули. І далі Ігнатій наводить приклади. Ймовірно, саме так Авраам послухався, коли йому було наказано принести в жертву свого сина Ісаака. У часи Нового Завіту подібним чином діяли деякі святі отці, згадані, наприклад, Йоанном Касьяном. Йоанн Касьян – то такий автор древній, який написав Collationes Patrum, тобто такі розмови, він зробив такі інтерв'ю з пустельниками, ну і там різні історії описував. Ну і одна з таких історій згадує про абата Іоанна, який не звертав уваги на доречність чи недоречність наказу, коли рік поливав шматок сухого дерева <laughs> з великими труднощами. Я читав цей уривок, здається, в Апофтегмата, в Патерику. Ну і там дійсно він підливав такий шмат сухого дерева, ну і потім це дерево розквітло, ну, дало плід. І його наставник сказав, це є плід послуху. Плід послуху. Так, Ігнатій наводить, власне, цей приклад. Також він не звернув увагу на те, чи можливо це, чи неможливо, але коли йому наказали, і він намагався зрушити камінь, який навіть дуже багато людей до цього часу не могли зрушити, но і зрушив. Ми бачимо, що Бог, продовжує Ігнатій святий, так, ми бачимо, що Бог наш Господь інколи чинив дива, щоби підтвердити такий вид послуху. Так було, наприклад, святим Мавром, учнем святого Бенедикта. За наказом настоятеля він пішов по воді і не потонув. Або у випадку іншого монаха, який, отримавши наказ повернути левицю, бо схопив її і приніс до свого настоятеля. То настоятель дав наказ, що треба тут там левицю якусь принести, привезти сюди. І всечесний монах під послухом, може, боявся, може, <laughs> але пішов, приніс ту левицю, і настоятель теж не знав потім, мабуть, що робити з тою левицею. Можливо, теж не очікував такого повороту. <laughs> Але, власне, ці історії, можливо, вони виглядають трошки як такі легенди, скажімо, вони показують, що Бог чинить чуда через послух. Схопив її, власне, цю левицю, приніс до настоятеля. Ви також знаєте інші подібні випадки, пише далі святий Ігнатій. Цим хотів сказати, Що цей спосіб підкоряння власного судження, увага тепер, заздалегідь припускає, що наказ є святим і згідним з Божою волею. О, дійшли ми до суті. Тобто цей святий послух передбачає, заздалегідь передбачає, що це наказ є святий і згідний з волею Божою. Тобто Ігнатій говорить, що цей послух сліпий стосується тільки, якщо це є воля Божа. Так? Не стосується, наприклад, гріха, не стосується якоїсь єресі, звісно, так? Такий спосіб практикувався святими і повинен наслідуватися кожним, хто хоче бути абсолютно слухняним у всьому, і далі Ігнатій каже так, де не видно гріха очевидним чином. Ну, якщо це не стосується гріха, тільки стосується волі Божої, так, Ігнатій говорить, що треба бути послушним. Ну, власне, без цього останнього такого ключового речення, ну, то можна так трошки здеформовано розуміти це слово «сліпий послух». Можна було би припустити, що всі накази, абсолютно всі настоятелів, то є наказом відразу, апріорі, є наказом Бога, нашого Господа, Його святою волею, ну, а так, звісно, не є. Не є. Хоча святий Ігнатій відрізняється від святого Томи щодо ступеня чесноти послуху, то обидва погоджуються в фундаментальному пункті. Послух, який мав би вести до гріха, не може абсолютно розглядатися як обов'язок. Бенедикт не 16, перепрошую, Бенедикт XIV в трактаті про героїчну чесноту виразно твердить, що не можна бути послушним настоятелем, які наказують нам щось, що суперечить божественному праву. Ну, іншими словами, не можна слухатися когось, хто в цей момент не є послушний Богові. Не є послушний Богові. Так говорить теж отці церкви. Тому інколи вірних католиків, а також пастирів, священиків, єпископів зобов'язує святий непослух. На кінець хотів би привести слова отця професора Даріуша Око. Це той <laughs> це той отець, на якого подали до суду за наукову статтю щодо гендерної ідеології в Німеччині. І він мав там, здається, штраф заплатити 3000 євро, щось такого. Або 120 днів у в'язниці, так мені здається. І що було цікаво, то до суду подав на цього отця один католицький священник з Німеччини, який знаний своїх гендерних вподобань, так скажемо, делікатно, так. Ну і отець професор Даріуш Око, знаний з боротьби за чистоту віри, і в одному із своїх інтерв'ю він сказав так.
Непослух у церкві має бути інколи навіть нашим святим обов'язком, коли бачимо, що наші настоятелі серйозно грішать, помиляються чи зраджують Христа. Ми маємо слухатися передусім Бога і Христа, як велить нам розум, а людей, коли вони самі Богу коряться. Якщо ми бачимо, що хтось із високопоставлених членів церкви не слухається Христа, ми зобов'язані не слухатися Його, тому що ми повинні поставити Ісуса, Бога, вище за кожну людину в церкві. Хто б нам не погрожував, не шантажував нас, не хотів помститися нам у церкві, краще витерпімо ці страждання, краще витерпіти всі ці страждання, ніж зрадити Ісуса, бо з Богом ми врешті переможемо, навіть якщо доведеться багато страждати. Але воно цього варте. Для Нього це того варте. Дякую вам, дорогі мої, за увагу. Дякую також традиційно за ваші пожертви, донати. Наші воїни, захисники прислали чудові фото з комплектами термобілизни, які вони отримали, і дуже теж вдячні. Якщо хтось бажає долучитися, то є посилання в описі до цього відео, є відповідні реквізити. До зустрічі, бувайте здорові і будьте слухняні в усьому, що не суперечить волі Божій.